Вітаю вас, шановні друзі! Ви не повірите, але більшість ненавчених пересічних людей міряють дома свій артеріальний тиск з дуже суттєвими похибками. І на цьому каналі ми вже робили такі випуски про правильний вимір, домашній вимір артеріального тиску. Проте сьогодні ми знов повторюємо ці правила. Чому? Тому що вийшли нові рекомендації 2024 року, які затверджені і в Україні, і в Європі. Ті самі правила, котрі багато хто на кожному кроці, на жаль, порушує. Багатьом пересічним людям здається, що поміряти вдома тиск – це дуже просто. Бо в наш час практично в кожному домі, в кожній аптеці є апарати для вимірювання тиску. Здавалося, накладай манжету на плече і качай. І тим не менше, більшість ненавчених людей помірюють свій артеріальний тиск з такими суттєвими похибками, що спотворюють результати на 10, 20 і більше міліметрів. А після цього ці люди ще й скажуть, що це брешуть тонометри. Додивіться це відео до кінця і самі перевірте, чи дотримуєтесь ви чи ваші близькі елементарних правил виміру тиску. Сьогодні з вами лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Ми з вами на каналі Академія здоров'я, на якому пересічні люди завжди можуть знайти абсолютно необхідні кожному медичні знання, причому відповідно до світових стандартів. Кожного разу, коли вас хтось хоче чомусь навчити, як правило, щось там робити так чи так, наприклад, вимірювати той самий артеріальний тиск, дуже важливо самого себе спитати, а чи це думка цього самого вчителя, наприклад, там, може, сусіда чи сусідки, чи це просто думка там медика, який 30 років не читав рекомендації. А, на жаль, іноді навіть досвідчені медики міряють тиск з суттєвими похибками. Мені доволі часто приходиться от торкатися цієї чутливої теми про правильний вибір артеріального тиску на лекціях для лікарів України. І ми разом часто переконуємося, що кожний міряє тиск трохи по-своєму. І результат теж виходить трошки різний. Ось чому буває таке, що троє досвідчених медиків в одних і тих самих умовах поміряють тиск одній і тієї ж самої людини, і кожен отримає трохи різні результати. А хіба ж таке має бути, правда?
Отже, для того, щоб у вимірі тиску не було відсеб'ятини, вже давно затверджені стандарти виміру тиску. І ніхто, ні я, ні міністр охорони здоров'я, ні академік, ніхто, ні ви, ніхто не має порушувати оці правила. І тоді оцим вимірам, що моєму, що вашому, що вашої сусідки, можна буде що? Довіряти. Бо неправильний вимір веде до неправильних результатів, а неправильні результати ведуть до непотрібних висновків, а непотрібні висновки ведуть до непотрібних дій. І ось сьогодні давайте перечитаємо рекомендації з правильного виміру артеріального тиску, які в Україні у 2024 році в кінці було прописано в новому клінічному протоколі первинної і спеціалізованої медичної допомоги людям з гіпертонічною хворобою. Оці українські рекомендації, в свою чергу, вони базуються на рекомендаціях Європейського товариства гіпертензії 2023 року. Сьогодні відео відповість вам на такі 5 запитань. Перше, якими приладами краще міряти вдома тиск? Друге, в яких умовах слід вимірювати тиск вдома? Третє, яке має бути положення тіла при цьому вимірі? Четверте, як правильно вимірювати тиск вдома? І п'яте, як саме записувати результати виміру вдома? Отже, друзі, почнімо. Останні європейські і українські рекомендації наполягають, що найкращими апаратами для виміру артеріального тиска вдома були і залишаються саме автоматичні тонометри з локалізацією манжети на плечі. Причому і для пересічних людей, і для медиків. Ось вам фрагмент документу, затвердженого Міністерством охорони здоров'я України в 2024 році. Ще раз зверну вашу увагу, для самостійного виміру вдома не рекомендуються механічні тонометри. Тобто не слід вдома користуватися апаратами з грушею, яку слід накачувати вручну, а потім вислуховувати на руці тони трубочкою. Ці апарати не рекомендуються сьогодні навіть для лікарів, хоча багато наших співвітчизників, на жаль, досі вірять в протилежне, в те, що прості, дешеві механічні тонометри є найкращими. Чому не рекомендовані? А тому, що вони є, ці механічні тонометри, самими неточними За результатами. Оці європейські стандарти і українські стандарти віддають перевагу саме автоматичним тонометрам з манжетою на плечі. А тепер увага! В рекомендаціях є дві важливих умови використання оцих автоматичних тонометрів. Перша умова. Тонометри мають бути сертифікованими, тобто мають перевірятися за стандартним алгоритмом. На жаль, як пишуть самі європейські рекомендації, лише 10% виробників проходять процедуру сертифікації. Тож, коли купуєте автоматичний тонометр, цікавтеся, чи входить марка вашого тонометру до переліку сертифікованих в Європі тонометрів. До речі, внизу в описі ви знайдете посилання на ті марки автоматичних тонометрів, які рекомендовані в країнах ЄС. Як правило, це відомі європейські і японські бренди. Але зауважте, є ще друга умова правильного використання автоматичного тонометра. Манжета в такому тонометрі має надягатися, по-перше, на плече, ще раз повторюю, не на зап'ястя, не на палець. Оця частина руки в медицині називається плечем. І розмір, тобто охоплення цієї манжети, має відповідати розміру вашого плеча. Тобто не бути занадто короткою чи вузькою, чи занадто довгою і широкою. А що буде, якщо короткою манжетою поміряти тиск на великій такій руці? Буде завищення результату. А що буде, якщо на худеньку руку причепити велику таку манжету? Буде заниження результатів. На кожній манжеті написано розмір охоплення цієї манжетки в сантиметрах. Ну ось, наприклад, от на моїй манжеті вказано в сантиметрах, від якого до якого охоплення плеча вона підходить. Поміряйте стрічкою обвід свого плеча і купуйте сертифікований автоматичний тонометр з правильно підібраною для вашого плеча манжетою. Зрозуміло? Щодо механічних тонометрів, то вони, оці механічні тонометри з грушею, вони уходять в минуле. Чому? А тому що кожна людина, на жаль, міряє цим механічним тонометром трохи по-своєму. Хтось не дочуває тони, хтось чує, але не ті тони. Ну і по-друге, коли людина сама собі накачує цим механічним тонометром грушу, то вона порушує дуже важливу умову. Треба сидіти повністю розслаблено під час виміру, без рухів.
Плюс оці механічні тонометри ще й треба часто калібрувати, перепровіряти, а це реально мало хто робить в реальному житті. До речі, цікаве запитання, а як сучасні рекомендації відносяться до нових методів виміру? У багатьох в нас в розумних годинниках є функція виміру тиску. Ось в мене теж от зараз годинник може вимірювати тиск. При цьому в таких пристроях немає жодної манжети, судини нічим не стискаються. Так ось, ці безманжетні методи, прилади вважаються перспективними, точність їхніх вимірів вчені продовжують вивчати, але станом на 24-25 рік вони не є рекомендованими в якості точних медичних приладів. Отже, для орієнтовного домашнього виміру такі розумні годинники є цікавими, корисними, але поки що не є стандартами. Отже, на сьогоднішній день для стандартного виміру треба використовувати сертифіковані автоматичні тонометри з правильно підібраною манжетою і з локалізацією на плечі. Зрозуміло? А тепер давайте повторимо дуже важливі правила про умови, які прописані в рекомендаціях, умови, яких має проводитись цей вимір. Перша важлива умова. Кімната, в якій проводиться вимір, має бути тихою і з комфортною температурою. Шум і холод завищують результати виміру. Друга умова. Не починаємо вимірювати артеріальний тиск, якщо не пройшло хоча б 30 хвилин після випитих тонізуючих напоїв, наприклад, там кави, чая, або їжі, або викуреної сигарети, якщо ви, не дай Боже, курите, або емоційного збудження, або значущої фізичної такої активності. Результати порушення будуть такі. Ви отримуєте завищення результатів не менш ніж на 10 мм. Отже, намагаємося вимірювати артеріальний тиск наче і хоча б 30 хвилин має бути пауза між вашою фізичною активністю, їжею, сигаретою, напоями. Третя важлива умова. Ми не починаємо міряти тиск відразу після того, як ви сіли. Посидіти треба не менше 3-5 хвилин перед виміром в правильному розслабленому положенні. Вимір похапцем без цього періоду 3-5 хвилинного розслаблення завищує артеріальний тиск. Четверта умова. Не розмовляємо і нічого не переслуховуємо під час розслаблення, під час виміру і між вимірами. Розмови і активне прослуховування чогось завищує артеріальний тиск.
А тепер переходимо до правильного стандартного положення тіла під час виміру. Що це таке за стандартне положення тіла? Перший момент. Треба обов'язково сидіти під час виміру, не стояти, не лежати, як це іноді роблять наші деякі співвітчизники. Тепер другий момент. А як сидіти? От дивіться, сидіти при вимірі тиску можна так. Перший варіант – це боком до столу, от як тут. Або дивіться, другий варіант – це лицем до столу. В такому випадку треба, щоб ваші ноги були глибоко під столом і рука, головне, на якій ви будете міряти артеріальний тиск, лежала горизонтально на столі і була повністю, повністю розслаблена. До речі, на якій руці правильно вимірювати артеріальний тиск? Відповідь: за стандартами на тій руці, на якій артеріальний тиск у вас, як правило, є більш високим. Не дивуйтеся, у багатьох з нас артеріальний тиск на обох руках не є однаковими. Ми всі трошки несиметричні. Тобто заздалегідь, не кожного разу, там, а один раз на рік медики або ви самі порівняйте артеріальний тиск на обох руках в одних і тих самих умовах і дізнайтеся, на якій руці тиск у вас від природи вище. Ось на тій руці з більш високим тиском ми і будемо в подальшому міряти артеріальний тиск. Зрозуміло? А тепер ще одна найважливіша третя умова посадки. Треба, щоб людина сиділа з опорою спини на спинку стільця чи крісла. Сидіти слід повністю розслаблене. Це певне мистецтво. Слід навчитися перед виміром розслабити ноги, спину, живіт, плечі. Я іноді жартую, сидіти слід так, наче ви сидите на пляжі в шезлонзі. Четверта важлива умова, зверніть увагу, ноги стоять на підлозі, не висять, не підгибаються під стільцем, не перехрещуються, не можна ставити нога на ногу. А чому так? А тому що результатом неправильного положення ніг буде спотворення виміру на 10 і більше міліметрів. П'ята важлива умова правильного стандартного виміру – рука, на якій ви міряєте артеріальний тиск, має бути голою. Будь-яка тканина, особливо товста, спотворює результат виміру. Особливо завищує артеріальний тиск задертий і скатаний таким валіком рукав. При цьому відбувається нерівномірне стискання руки і завищення може аж до 50 мм порівняно з істиною. Отже, не лінуємося знімати одяг з руки, на якій проводиться вимірювання артеріального тиску.
Дуже важливе запитання, а як саме правильно вимірювати артеріальний тиск вдома? Уявимо, що у вас вже є автоматичний сертифікований тонометр з правильно підібраною манжетою на плечі. Уявимо, що ви вже посиділи 3-5 хвилин в комфортному такому тихому приміщенні. І уявимо, що ви сидите на стільці з опорою спини, з опорою ніг, розслаблене, все, що я вам розповідав. Уявимо, що ви міряєте на тій руці, на якій тиск у вас більш високий, що ваша рука розслаблена. Що тепер? Тут головне ось що. Вдома вимірюємо тиск не один раз. Поміряли перший раз, а далі слід через одну хвилинку обов'язково повторити вимір на тій же самій руці, не встаючи і не знімаючи манжету. Ще раз, робимо два заміри з дистанцією в одну хвилину. Зрозуміло? Ви спитаєте, а що робити, якщо в вашому автоматичному тонометрі передбачено триразовий вимір і виведення середнього значення? Ну, якщо триразовий алгоритм вже вшито в алгоритм вашого тонометру, то нехай тоді це буде триразовий вимір. До речі, триразовий вимір – це стандартна умова саме під час лікарського виміру. А для дома, пересічним людям допустимо стандартами вимірювати два рази. Ну і на фінал дуже важливе запитання. А який же результат записувати кожного разу, коли ви міряєте свій тиск? Ну, для домашнього виміру тиску передбачено запис у щоденник середнього арифметичного значення для систолічного і середнього арифметичного значення для діастолічного тиску. Середнього арифметичного між оцими двома вимірами. Зрозуміло? Ну і давайте тепер згадаємо, як саме вести записи тиску. Найчастіше записи, як ви знаєте, фіксуються на паперових щоденниках. Я думаю, багато хто отримував від лікаря, такі щоденники, правда? Так ось, які правила ведення такого щоденника передбачено стандартами? Ну, перше правило ведення щоденника, тривалість щоденника записів має бути не меншою, ніж 3 дні. Як правило, протягом 7 днів перед візитом до лікаря. Друге правило ведення щоденника. Ведеться запис тиску 2 рази на день. Вранці і ввечері. Тобто вранці і ввечері двічі за всіма правилами міряється артеріальний тиск і в щоденник пишеться середнє значення за кожний сеанс вранці і За кожний сеанс ввечері. Ранок – це не конкретний час, скажімо, там не о 6, не о 7 годині. Це час, коли ви щойно прокинулися, не вмикали новини, не спілкувалися, не розмовляли, не дивилися новини, не їли, не пили, не курили, не лаялися, сходили в туалет, розвантажилися там і двічі поміряли собі тиск за стандартами. Те ж саме вечір, це не конкретно там 22:30. Ні, це час, коли телевізори, дзвінки, новини вже закінчилися, коли пройшло не менше 30 хвилин після їжі, ось тоді і можна сісти і спокійно поміряти двічі свій тиск. Третє правило. Перший день ваших вимірів записувати в щоденник не слід. Ви можете для себе тиск міряти, але для лікаря починаємо записувати тиск з другого дня. Чому? Ну, вважається, що перший день потрібен людині для адаптації, адаптації до нового лікування, адаптації до виміру і умов виміру. Коротше, пишемо щоденник протягом 3-7 днів, але перший день, як правило, не записуємо. Або якщо ви вже записали, то повідомте про це лікаря, що ви записували, і лікар не буде враховувати оцей перший день. Отже, друзі, сьогодні ви стали фахівцями сучасних правил виміру артеріального тиску і взнали правила, які затверджені в Україні в 2024 році і зафіксовані в рекомендаціях Європейського товариства гіпертензії 2023 року. Вимірюйте тиск правильно і отримуйте відмінні результати. Прошу вас, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і напишіть свої коментарі з приводу того, як вимірюєте артеріальний тиск ви вдома, наскільки вам вдається правильно вимірювати свій артеріальний тиск і дотримуватись оцих стандартних правил виміру. Сьогодні з вами на каналі Академія здоров'я був лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. На сьогодні, я думаю, все. До зустрічі, до наступних зустрічей!